Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилась на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійсь, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида його батька, і царюватиме над домом Якова на віки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай мені буде зі словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Як же важливо розуміти цінність людського життя. Як же важливо розуміти цінність життя людини. Як же важливо розуміти цінність мого життя. Як же важливо розуміти цінність життя іншої людини, яку Бог поставив біля мене.
Як це робити? Вдивлятися в ту, котра дозволила Богу діяти. Вдивлятися в ту, яка сказала Богові так. Вдивлятися в ту, якій залежало на тому, щоб виконалась Божа воля в її житті. Господь хоче нас попровадити на глибини пізнання і цінності життя. Не раз слухаючи світ, можу сказати щось інше. Можу сказати, що життя іншої людини є нецінне, не має значення. Тільки мої погляди, прагнення, ті мають значення. Але це не є так. Тепер, як їздив до Польщі, що така у нас тема була розмов, мої потреби, що я потребую. І так цікаво було, що з, з різних сторін, сторін ми підходили до цього запитання, щоб побачити, що потребує інша людина. Але один священник так дуже гарно підмітив, каже, але дуже важливо подивитися на те, що ти потребуєш в твоєму житті. Що я потребую і чи я йду за тим, що я потребую. І тільки тоді я зможу подивитися по-іншому на іншу людину, яка також має свої потреби, яка також має те, що е, вона є людиною насамперед. І кожна людина покликана, щоби народжувати. Кожен з вас покликаний, щоби народжувати. Немає людини, яка би не була покликана до того, щоб народжувати. Немає. Одні в фізичний спосіб, другий в духовний. І до цього духовного способу покликані всі, щоби народжувати. Народжувати іншу людину. Можна сказати, що кожен з нас має принести в своєму житті плід. Я пам'ятаю, в родинному домі, там, де батьки живуть, сад ми колись такий посадили. І пам'ятаю, що такі ці яблуньки були гарні. Все було, ну, все по технології робили, там підкормити, все, там полив, все, все, все. Приходить пару років, а яблук немає.
І тоді я кажу, ні, ну якщо немає яблук, ще рік треба почекати. І потім якось приїхав брат, і він каже, я там побачив, як там потрібно ці яблуньки підрізати, це все. І він так, так підрізав ці яблуньки, що ми ввечері, коли вечеряли, то могли тільки посміятися. Ти так, ну, підрізав ті яблуньки, що, напевно, там вже нічого не буде. Приходить осінь, а вони вродили так, що ніколи не вроджували. Це було щось надзвичайно. І, брати і сестро, ми покликані, щоби народжувати, але для того, щоби народжувати, нам потрібно народитися. Народжуватися в Духові Святому, який хоче нас вивести на правду нашого життя, на правду цінності життя іншої людини. Не раз ми в нашому житті переживаємо те, що нас переростає. Якісь думки, прагнення, бажання, праця, покликання, можливо, якесь несприйняття в, в родинному чи в іншому житті. Я так думав, а вийшло, як завжди, як кажуть. Пам'ятаєте Павло в Ареопазі, як він прийшов голосити Слово Боже з міцю, з силою, наверне цих людей. І тільки почав говорити про Воскресіння, вони кажуть, послухаємо тебе іншим разом. Розвернулися і всі пішли по домам. Петро каже, нехай ніколи, Господи, так не станеться, як ти кажеш. Нехай ніколи ти не підеш на ті муки, про які ти говориш. Не так має бути. Ісус каже, геть від мене. Я все в них вклав, я, я їм все давав, а вони навіть не подякували. Я передавала їй віру, я дала їй життя, я... а вона десь загубилася. Моя дочка чи мій син. Що сьогодні переростає тебе? Сьогодні молоду дівчину, діву, переростають також слова. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. До мене говорить Бог? Так, Господь говорить на щодень. І можна розділити погляд людини на два види. Погляд вниз, погляд світу. Проблема, питання, трудність. Моє життя не цінують, моє життя не цінне, мені сказали те і те колись, і я тим живу. І дивлюся вниз.
Але може бути погляд вгору. І Псалом, Псалом сто двадцять перший говорить: «Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю». До одного священника приходить жінка. Я не впораюсь. Я не дам ради. Я не знаю, що робити в моєму житті. Він каже, що сталося? Я завагітніла. Я не впораюсь, мене не підтримують. Довгі розмови, молитви. Цей священник стає приятелем для цієї родини. Народжується дитина та. І кожного разу, коли він приїжджає до тієї родини, та дитина біжить до нього і обнімає як свого тата. Боровся за життя. Брати і сестри, нам не вистачить народитись фізично, нам потрібно народжуватися духовно, на щодень. Пресвята Богородиця знає, як це робити. Скільки можна ще врятувати людського життя? Скільком людям ще можна послужити? Скількох людей ще можна підняти в нашій країні, в нашому місті, в нашій парафії, в моїй твоїй парафії? І ангел говорить: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні й породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Нічого бо немає неможливого в Бога. І вона відповідає: ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Вдивляймося в нашу маму, в нашу маму, яка прийняла Ісуса у своє непорочне серце. Вдивляймося і просімо, щоб наше серця було сповнене живим Богом. Особливо сьогодні звертаюся до вас, жінки. Це сьогодні по-християнському восьме березня, те, яке святкує світ. Це сьогодні особливий день, маю тверде переконання в тому, що кожна жінка, дівчина має святкувати сьогодні цей прекрасний день весни. Коли мама каже так, коли дівчина каже так, Каже так Богові. І Він перемінює життя. Колись одна сестра сказала: для чого ми тут є в монастирі? Для чого ми тут на щодень оце встаємо в п'ятій ранку і починаємо молитися? Для чого? А інша відповіла: для того, щоби стати квіткою для Ісуса Христа. І бажаю вам, дорогі жінки, дівчата, сестри, ставати на щодень квітками для Ісуса Христа. Це великий дар, покликання і завдання. І з цього місця хочу подякувати кожній з вас за ваш вклад в нашу, в нашу країну, в наше місто, в нашу парафію. Вдивляйтеся в сонце, бо тільки тоді, коли квітка вдивляється в сонце, вона показує всю свою красу. Амінь.